Сьогодні ми танцюємо й сміємося, адже ніч купальська сюрпризами багата.
У купальську ніч не спить ні старий, ні молодий, та й нечиста сила не дрімає. У цю ніч шабаш веде відьма на горі, лісовик народ лякає, а водяник найгарніших дівчат з села у води забирає.
А чорти лякають хлопців молодих, що за квіткою заповітною у темінь лісу ступають.
Накупала біля річки, тихо дівчина співала, у вінок вплітала стрічки, по воді опускала, і по місячній дорозі плив віночок з білих квітів, в пелюстках краплини сльози, то весна прощала з літом, то весна прощала з літом. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. Тихо дівчина співала над рікою до світання.
О, а хто це там співає?
То молодички йдуть, пісні купальські співають.
День добрий. Звідки путь тримаєте?
До церкви ходила, гріхи чоловіка замолювала.
А що таке? Знову в шинку зранку засів?
Та мого шинка витягнути не можу. Та це ще квіточки. Він не хоче віддати заміж доньку Галинку за Івана, парубка проторного. Геть з глузду з'їхав старий пердун. Хоче віддати за водяного багатого, що землі скрізь скуповує навколо села. Громаді життя не дає.
А ну ж бо підем заглянемо у шинок і подивимось, що там діється.
Ходім.
Оце пісня, оце запал. Може, й нам на ярмарок сходити, випити, закусити, потанцювати.
Зовсім ти вже з глузду з'їхала, хочеш, щоб ранком голова була не твоя, а чужа?
Так горло пересохне, що за огірочки сольоні пів світу віддасиш, а свої заощадження шинкарю подаруєш. От безглузда ти.
Твоя правда, веселитися можна й без пияцтва. Ой, дивись, чи то не батько Галинки ото йде.
А п'янички то є люди, вони є завжди усюди. Там налили, тут нальють, ходять тільки жруть і п'ють. Ой, які п'янички.
Іде, та він повзе, і не соромно, ще засвіта він уже нализався.
От і мій прискакав, ще треті півня не співали.
Не гарчи, жінко, забула, хто в хаті хазяїн.
Ой, забула, ой, уже давно забула. Та що то за хазяїн? Хліба до хати не принесе. Землі не зоре. Доньку Галинку заміж продає.
Не продаю я нашу Галинку, інвестую на спокійне майбутнє.
Та як у тебе оце ще земля носить?
Носить, носить, тільки інколи похитнеться, а так нічого.
Ой, іди геть з очей моїх.
Сливу вже залили, у городі сіли, ой, які п'янички, випили п'янички, сливу вже залили, у городі сіли.
Знайома ситуація, що за старих часів, що зараз. Всюди народ погань підбуює, пити окаянну самогонку, віддавати за горілочку душу погані. Чорти хитрі, так і підбуюють чоловіків, шукають в них слабке місце і затаскують їх у свою компанію пити та буянити. А що то за спів лунає? Це, мабуть, дівчата з хлопцями йдуть по квіти, щоб плести вінки на вечір.
Напевно, ходімо побачимо, ходімо.
Ой, щось мені моторошно, хоч і світло грає променями по нашій землі.
Так то ж сутінки підходять до наших околиць, а в купальську ніч з ними і нечисть підступає. Все хоче попасти у наше містечко гарне, та поки ми не запросимо їх, не бувати їхнім поганим слідам на нашій земельці рідній, гарній.
А он Іванко йде, добрий молодець. Тільки чому ж він один? Де ж його друзі?
А я хлопець непоганий, всі за мною дівки в'януть, кажуть і старі, й малі. Перший хлопець на селі.
Добрий день вам, любо громадо! Уклін вам і шанування. З Купалою вас поздоровляю, щастя і радості вам бажаю, щоб ніяка нечисть вашу домівку не руйнувала, землю матінку не розкрадала.
А ти, Іван, усе парубкуєш, а Галинку так і не завоював. Чув, кажуть у нас, що батько її віддає за багатого чужинця.
За чужинця, батько, да не бувати цьому, моя Галинка буде.
О, Боже, яка галина, зачервонілася, як та калина. Я хочу від тебе дочку і сина, і сина. О, Боже, яка галина, зачервонілася.
Галинко, ну ніяк я тебе чекав.
Іванко, я теж, Іванко, та тільки не бути нам у парі, не бути щасливими.
Чому? Чому, кохана?
Бо батько противиться нашому весіллю. Він сказав, як тільки ти знайдеш квітку папороті, то лише тоді ми станемо нареченим та нареченою. Та не бувати цьому, казочки це все.
Ні. Погано, що ти не віриш стародавнім повір'ям. Мудреці з нашого села кажуть, що лише в одну ніч росте ця квітка, квітка папороті. І росте вона на ніч на Івана Купала. Заради тебе я знайду тебе.
Ні, не пущу я тебе в ліс нічний. Загинеш ти безславно в темряві чортячій.
Заради тебе, кохана, я піду на край світу. Ти моя доля, моя життя.
Коли один тебе немає, все навкруги, барви втрачає й блідне все, без тепла твого й день не зігріє, коли нема сміху твого, світ замирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну.
Галинко, пішли з нами, пора вінки плести, що на воду будемо кидати та загадувати бажання.
Говорять, якщо пустиш вінок у ніч на Івана Купала та загадаєш бажання, вінок тобі підскаже, з яких країв очікувати його.
Якщо на північ або на південь попливе, із чужини чекати тобі нареченого. Якщо на місці залишиться, вийде тобі заміж за односельчанина. Поруч десь ходить твій милий, ти лише прислухайся до свого серденька.
А коли потонув твій вінок у річці бистрій, згине.
Та що ти верзеш? Припини! І так накличеш лихо. Не приведи, Господи, приснеш погань на свято. Коли на свято прийде погань, святу не бувати. Відьми люблять переодягатися в гарних дівчат і зваблюють парубків, а чорти тягнуть у темний ліс найкрасивіших дівчат, і їх більше ніхто ніколи не бачить.
Ну от, налякали народ, дурні дівчата. Краще пішли вінки доплітати та у воду пускати. Чуєте, уже хлопці співають, хмиз збирають, багаття буде великим. А ви навіть перестрибнути через нього не зможете від страху.
Іванко, подружки вже кличуть трави забовні збирати та вінки плести. Тож поквапся і ти, Іванко, незабаром ніч купалова. Бережи себе, серце моє.
І помни, Іванко, що погань сильна і хитра, і тільки після третього кличу півня втрачає свою темну силу.
Збережу себе, люба моя. Принесу квітку батькові жорстокому, і буде нас весілля по закону.
Іване, а це ти куди зібрався?
Та батько Галини не відпускає її заміж, вимагає квітку папороті за її руку. От іду на Лису гору щастя своє випробувати та в нечисту квітку заповідну шукати.
То і ми з тобою, чи не друзі ми, не козаки? Двом смертям не бувати, однією не минувати. Правду я говорю, брати степові. Отож, розженемо відьомський шабаш. Не ми будемо, якщо не поженимо таку гарну пару, кращу пару в нашому селі.
А, самі тут святкують, а мені в лісхозі сиди. Ну нічого, сьогодні купала. Значить, і мені ще можна до третіх півнів потусуватися. Угу. І так сьогодні наробилася. П'ятьох курів подоїла, п'ятьох свекрух з невістками посварила, а двох чоловіків з жінками розвела. Ага, так, так. М. Так. П'ять плюс п'ять плюс два дорівнює дванадцять. Дванадцять, так, маловато буде. Ну нічого, ще до третіх півнів тринадцяту справу я ще встигну зробити. А чому ти, серденько, така невесела? Свято ж нині.
Ой, невесела, бо заміж хочуть мене віддати за нелюбимого.
А хочеш, я тобі допоможу?
Хочу, а ви знаєте як?
Е, ну знати не знаю, але є в мене одне зілля, вип'єш його, і все, що ти забажаєш, збудеться.
Ну, ти побачиш, що буде твій Іванко.
Ой, щось я не чула про таке зілля. Напевно, ви брешете мені.
Не віриться їй. Тож тут казали, що на Івана чудеса трапляються, бажання збуваються.
Казали.
Отож бо, ну проте якось. Бо зілля в мене мало, по знайомству з Германії прислали. Та й скоро термін придатності кінчається. Ой-ой-ой, блін, сьогодні ж останній день.
То дайте, будь ласка, мені вашого трішки зілля. Хочу, щоб Іванко був тільки моїм.
Ладно, ладно вже. Випий, серденько, одразу всі твої бажання здійсняться.
Не пий, Галинко, не пий!
Бачиш, ще й дратуються, не до вподоби їм. Ну нічого, діло своє я ще встигну зробити. <laughs>
Сьогодні жартував зовсім недоречно, смс-ку написав, що я безсердечна. Так сижу всі бідні в інтернет-порталі, а продажу вихідні танцювати в залі. Про любов не промовляй жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко. У контактах не пиши жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко. Його звати Андріан, він мене чарує, у палаті Ерідан мій кумир танцює. Ну а ти що робиш ти, сидячи в кімнаті, замість того, щоб піти у футбол пограти? Про любов не промовляй жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко. У контактах не пиши жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко. Ніч в омані без потреб до білої днини, антивірус доктор Веб вже немає сили. Мучиш, мучиш, не даєш трохи відпочити, замість того, щоб мене в гості запросити. Про любов не промовляй жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко. У контактах не пиши жодного словечка, бо у мене вже давно
Украли сердечко, про любов не промовляй жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко. У конвертах не пиши жодного словечка, бо у мене вже давно украли сердечко.
Burning marijuana for me.